Вітаю! Читачі там, глядачі задавали питання, коли закінчиться війна. Давайте краще спитаємо, який буде перебіг бойових дій на нашій території до літа двадцять третього року. Ну, зараз, дивіться, зараз бойові дії відбуваються згідно домовленостей. От карта тут у нас домовленості. Згідно прийнятих договорів, там заключених і так далі. І поки вона, <clears throat> скажімо, найближчим часом буде в підвішеному стані, приблизно так, як і зараз. Далі, якщо ми дивимося, що це до літа, то це, мабуть, десь приблизно вже весняний період, уже активно дуже у нас почнуть дії, відбуватися бойові дії, дуже активно. І оця карта імператриця каже про благополучне, про благополуччя вже, про вже вирішення багатьох питань військових. Тобто це вже карта позитивна. Ось ми до літа взяли, і ось перед літом у нас вже позитивна карта пішла. Ну і ця карта, зірка каже, що це, в принципі, теж гарна карта, і вона каже, що все прийде в свій час. Тобто зараз по цьому розкладу можна зробити висновок, що ось перед літом у нас вже буде вирішення багатьох військових питань. Перед літом. Але зараз все згідно домовленостей. Там якісь ідуть домовленості, і ситуація залишається в підвішеному стані. Така відповідь. Дякую. Вітаю. Був запрос, що зараз з містом Пологи. Зараз подивимось. Пологи, Запорізька область. Що зараз з містом Пологи? Запорізька область.
Дивіться, картина, скажімо, зовсім, зовсім негарна. Карта смерті, карта великих змін. Ну, вона не напряму означає смерть, але це карта дуже великих змін. Щось закінчується, щось нове починається. Башня — це конкретно карта означає великі, ну, розруху, велику розруху. Причому не тільки там, скажімо, це не тільки касається там якоїсь будинків, інфраструктури, це касається і взагалі розрухи в головах, розрухи суддів. Ну, ось зараз в цьому місці відбувається, значить, сила. Тут все знаходиться під дією сили. Ну, сили, понятно, як, з якої сторони. Тобто і там місцевим жителям взагалі воно неможливо щось робити, якби вільно почуватися, тому що тут все робиться з позиції сили. Ну, ось ця карта означає напряму смерть. Да? Тобто є, відбуваються такі речі, що приводять до смерті, там, до, до болю, до великих негараздів і так далі. І ситуація ось повішений. Ситуація знаходиться в підвішеному стані. Тобто ситуація, вона ніяк не вирішується зараз, вона під, в такому стані, як оці карти показують, вона на сьогоднішній день знаходиться. Ну, нічого хорошого не можу сказати, все неблагополучно, все неблагополучно, і ситуація показує, що ситуація не буде вирішуватися поки що, найближчим часом. Ну, який час, важко поки сказати. Найближчим часом ситуація вирішуватися не буде, все буде отаке, ну, в такому стані відбуватися, в стані окупації. Ну, маємо те, що маємо. Дякую.